Доброго вечора, ми з України. Хакайна Неко до ваших послуг. Багато художників, особливо початківців, не вміє правильно приймати критику та компліменти, що шкодить їх самооцінці та іноді викликає синдром самозванця. На самому початку деякі художники починають порівнювати себе з крутанами, а через велику різницю у скілі, тобто майстерності, починають дратуватися та ненавидіти свою творчість. Чомусь це називають заниженою самооцінкою. Але заждіть, ви справді вірите, що людина з низькою самооцінкою почне порівнювати себе з професіоналами чи щось таке? Якщо у людини занижена самооцінка, вона з самого початку не стане порівнювати себе з найкращими. На це здатна лише достатньо амбітна людина. З кожною успішною роботою зростає рівень майстерності, а отже і самооцінки художника. Звичайно, на самому початку неминучий страх перед критикою і боязнь показувати світові свої малюнки. Але з часом ви до цього звикнете. Коли роботи митця починають привертати до себе увагу, радувати оточуючих, він ніби розквітає, самооцінка неминуче піднімається, і ви починаєте натхненно творити і радувати світ новими творами. Отримувати критику, м'яко кажучи, непросто. У відповіді ми ображаємося, гніваємося, втрачаємо впевненість у собі та ігноруємо будь-яку оцінку. Добре, коли ви хоча б приблизно уявляєте собі, за що вас можуть критикувати. Якщо вам потрібно отримати зворотній зв'язок по вашій роботі, попрохайте про це, зберігаючи впевненість у собі. Не треба занижувати свою роботу чи намагатися викликати жалість. Така поведінка лише викликає неприязнь. Пам'ятайте, що зворотній зв'язок може бути дуже корисним для вас. Конструктивну критику можна розглядати як можливість чомусь навчитися. Аналізуйте те, що вам говорять, та залишайтеся спокійними та раціональними. Якщо ви вважаєте, що надана вам критика неконструктивна, несправедлива та агресивна, тоді не треба на ній зациклюватися. Якщо вам це потрібно, ви можете почати захищатися. Проте я просто ігнорую таких людей. На конструктивну критику реагуйте чесно та відверто. Вмійте сприймати її позитивні аспекти. Нагадуйте собі про ваші сильні сторони і про те, чого ви вже добилися.
Окрім вміння сприймати критику, дуже важливим є і вміння сприймати компліменти. Хоча на перший погляд це не складно, проте багато людей не вміють правильно реагувати на похвалу, часто вважаючи її нещирою або ж саркастичною. Найпоширеніша причина невміння сприймати компліменти – занижена самооцінка. Людина щиро вважає, що все сказане співрозмовником не має до неї жодного стосунку. Комплімент – це форма похвали, вираз схвалення, поваги, захоплення, приємні слова та позитивні відгуки. Компліменти стимулюють успішну діяльність та поведінку, піднімають настрій, покращують відносини між людьми та підвищують самооцінку. А щоб усе це мало місце, важливо отримувати задоволення від компліментів та правильно відповідати на них. Крім того, заперечення компліменту ображає співрозмовника, натякає йому про те, що його думка не має значення. Люди, які побоюються бути в центрі уваги, і люди, які не знають, як реагувати на компліменти, схильні принижувати або заперечувати свої заслуги. Незважаючи на те, що життя приносить безліч випробувань, не варто чекати від неї постійних каверз. Наймовірніше, людина, що зробила вам комплімент, хоче розділити з вами гарний настрій або оцінити ваш професіоналізм. А тому не втрачайте момент зайвий раз порадіти з того, що вас хвалять. Сприймати комплімент у буквальному значенні. Не вигадуйте нічого зайвого і не доводьте собі протилежне. Приймати похвалу як особисту точку зору співрозмовника. Якщо вже ви зовсім не згодні з тим, хто говорить, щиро подякуйте йому, а до сказаного поставтеся з іронією. Якщо ви важко реагуєте на компліменти, відчуваєте сильну емоційну напругу, не любите, коли вас хвалять, чи не можете збагнути, що відповісти, ваша проблема – низька самооцінка. Попрацюйте над її підвищенням, навчіться любити себе та цінувати свої досягнення. Сподіваюся, я допомогла вам з цим питанням. Напишіть у коментарях, як ви реагуєте на критику та компліменти. Буде цікаво почитати. Підписуйтеся на мій YouTube канал та на інші мої соцмережі. Усі посилання є в описі. До зустрічі у новому відео. Слава Україні!